І всім привіт! З вами CryptoSvik. І сьогоднішня тема дуже цікава і прибуткова. Тож сідайте міцніше, тримайте чашечку чаю і починаємо. І сьогодні на розгляді в нас банк, який видає кожному сто гривень за те, що ми активуємо їхню картку. Що потрібно робити, це все дуже просто. Це легкі гроші, легка піца, легка булочка чи ще щось. Easy гроші. Я вам прям, ну, реально отвечаю. Так, що потрібно робити? Заходите по посиланню в описі або в коментарях е, і переходите по посиланню. Відкриваєте картку через е, Дія, дуже швидко все. Буквально за п'ять хвилин відкрив, отримав свої сто гривень і все. І я отримую, і ви отримаєте. Плюс запрошуєте друзів і отримуєте теж сто гривень. В итоге у нас виходить двісті гривень просто за легкі дії і все. Просто ділитесь своїм посиланням по чатам, де хочете ділитись. Можете написати навіть в мене в кон- в коментарях, в моєму телеграмі, там теж люди цікавляться всякими роздачами, і ви отримаєте гроші, і вони отримують гроші. Дуже все прибутково. Не потрібно не вказувати Квізібанк, ваш дохід. Ну, тобто це потрібно вказувати, але там е, без разниці, який ви вкажете, ви все одно отримаєте сто гривень. Аби вам було вісімнадцять років, ви отримаєте гроші і все дуже просто. Прям дуже легко. Зареєструвалися, отримали гроші, вивели їх собі на монобанк або, або витратили кудись. І все. Не буду більше лаяти води, то це все. Дякую всім за перегляд.